Вітаю всіх глядачів телеканалу Z. І сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці». Дивіться. Цукровий діабет тварин. Профілактика та лікування. Велика хоробрість, доброта, надзвичайна сила, атлетичність та грайливість. Знайомтеся. Британський бультер'єр. Цукровий діабет тварин – це важке захворювання, яке викликане зменшенням продукції інсуліну або нездатністю органів і тканин відповідати на вироблений інсулін.
Встречается данное заболевание как у кошек, так и у собак. К сожалению, в последнее время частота выявляемости данной патологии участилась. Ну, это прежде всего также связано с улучшением оснащения ветеринарных клиник. То есть, если раньше уровень сахара проблема была именно выявить высокий в связи с нехваткой лабораторного оборудования, то сейчас лаборатории стоят практически в каждой клинике, и одним из главных критериев, то есть гипергликемии, мы можем выявлять у животных.
Підшлункова залоза виконує дві важливі функції в організмі. Вона виробляє ферменти, які необхідні для правильного перетравлення їжі в тонкому кишечнику, і виробляє гормон інсулін, який допомагає регулювати рівень цукру в крові. Інсулін сприяє переносу глюкози з крові в клітини тіла, де використовується для отримання енергії. У домашніх умовах поставити діагноз цукровий діабет не можна. Однак деякі симптоми зовнішнього вигляду і поведінки вашого домашнього улюбленця повинні вас насторожити.
Первое, на что следует обратить у животного, которое может заболеть сахарным диабетом, это повышенная жажда и учащенное мочеиспускание. Данные признаки могут быть также не только при сахарном диабете, это может быть и цистит, и заболевание почек. То есть необходима лабораторная диагностика, надо сделать анализы крови и мочи на уровень содержания в них глюкозы, а также общие клинические исследования, которые помогут провести дифференциальный диагноз между сахарным диабетом и заболеваниями, которые сопровождаются также повышенной жаждой и учащенным мочеиспусканием.
Що може привести до цукрового діабету у кішок або собак? Це перш за все вагітність і пологи, особливо у літніх тварин, ожиріння, гормональні порушення, тічка.
Это бесконтрольное применение гормональных препаратов, которым довольно часто грешат владельцы. То есть при малейших признаках аллергии животному дают гормональные препараты, которые довольно быстро решают вопрос аллергии, то есть уходит сыпь, раздражение, зуд у животных, но Впоследствии риск заболевания сахарным диабетом многократно повышается. Также диабет может возникать как отдаленные либо ближайшие осложнения перенесенных панкреатитов, то есть воспалительных процессов поджелудочной железы. Ну и имеется также наследственная предрасположенность. Есть наблюдение, когда отслеживается несколько поколений у собак, то есть мы видим бабушки диабет, <laughs> у ее дочки диабет и внучки.
Тварини у будь-якому віці можуть хворіти на діабет, але найчастіше у віці старше 5-7 років. Жіночі особини мають підвищений ризик захворювання. Також визначається породна схильність у собак. Самоїди, австралійські тер'єри, цвергшнауцери, мопси і той-пуделі частіше схильні до цього захворювання.
Опасность сахарного диабета прежде всего в том, что это заболевание общее, то есть страдают все системы организма, страдает обмен веществ в связи с тем, что нестабилен уровень сахара, именно нарушается функционирование печени, почек, нервной системы, страдает водно-электролитный баланс, потом начинается у животного, может проявляться зудом кожи, какими-то гнойничковыми заболеваниями. Животное прогрессивно все-таки худеет, теряет вес, истощается. Позже могут проявиться неврологическая симптоматика, то есть это слабость конечностей. Если не принимать никаких мер, животное может уйти в необратимую фазу сахарного диабета, то есть это будет кетоацидотическая кома, которая это уже является очень тяжелым осложнением, и если не принять никаких мер, животное с таких состояний самостоятельно не выходит, животное погибает.
Чи можна вилікувати цукровий діабет? На превеликий жаль, діабет першого і другого типів не виліковується, але ним можна управляти. Його можна контролювати за допомогою спеціальної дієти, вимірювання рівня глюкози і її коригування та корекції підвищеної ваги. Але в основному цукровий діабет лікується єдиним способом – інсуліном. Ніякі інші методи лікування не допомагають.
Однако подбор дозы инсулина – это довольно трудоемкое занятие, то есть доза подбирается очень кропотливо и в течение суток, а то и двух. Опять же, инсулины бывают разные, бывают короткие, длинные. Подбор идет индивидуальный в зависимости от размера животного, его породы, степени сахарного диабета.
Кількість інсуліну, необхідного для тварини, безпосередньо залежить від дієти, від рівня використання енергії в організмі. Домашній вихованець, що веде активний спосіб життя, вимагає більше інсуліну, ніж тварина-ледар.
Профилактика сахарного диабета все-таки это слежение за массой тела нашего питомца. Если животное склонно к полноте, то есть это переводится животное на сбалансированные корма, либо специальная корма для кастрированных животных, чтобы не было набора лишней массы тела. Если имеются соматические заболевания, то есть уже у животного имеется патология печени, почек, соответственно, подбираются также корма, которые Рекомендовано животным при данной патологии избегать применения гормонов по возможности, применять их только по жизненным показаниям, либо когда уже другие препараты не работают, и, соответственно, сразу думать об возможных осложнениях гормональной терапии.
Якщо ваш вихованець почав їсти більше або менше звичайного, втрачає або набирає вагу, багато п'є, терміново зверніться до ветеринара. Тільки грамотний фахівець може поставити діагноз і призначити правильне лікування. У більшості випадків при правильній терапії якість життя тварини значно поліпшується і може зберігатися на хорошому рівні багато років.
Ваш вихованець захворів? Зверніться до професіоналів. Наш телефон 707 5000. Цілодобова і без вихідних ветеринарна клініка «Друг» з любов'ю до тварин.
Ви ніколи не сплутаєте цього собаку з якимось іншим. І справа не тільки в знаменитому зовнішньому вигляді представників цієї чудової породи. Дійсно, гармонійна статура, атлетизм і голова у формі м'яча для регбі грають свою роль, але головними якостями бультер'єрів є безмежна відданість, весела вдача і товариськість. Бультер'єр – одна з класичних британських порід, що відноситься до великої групи англійських тер'єрів. В середині 19 століття селекціонер і кінолог Джеймс Хінкс з Бірмінгему прийняв рішення створити нову породу – білого бультер'єра. Для цього вчений заводчик влаштував багаторічний селекційний експеримент зі схрещування традиційного англійського бульдога, білого тер'єра і далматина.
В данный момент разделяют четыре типа бультерьеров. Это тип бульдожий, то есть это больше взяли, естественно, от бульдогов. Это тип далматин, длинноногий, высокий, поджарый, с небольшой головой. Это тип терьер, то есть это четко выраженный тип. И есть смешанный тип, который сочетает в себе четыре все эти породы, которые были три породы.
А в нас який тип сьогодні?
У нас сегодня терьеры.
Перший бультер'єр був продемонстрований на профільній виставці 1862 році. Бультер'єр міг похвалитися кращими якостями представників усіх порід, які використовувалися для його створення – кмітливістю, енергійністю, веселою тонкою вдачею і збалансованою мускулистою статурою. Основною метою селекціонерів було бажання отримати справжнього чемпіона собачих боїв, сильного і безрозсудно хороброго собаку. Саме такими і стали перші білі бультер'єри. Але, незважаючи на перелічені раніше характеристики, вони були досить інтелігентними і розумними тваринами, що дозволяло розширити їх спеціалізацію. З часом їх стали використовувати не лише для кривавих собачих боїв і цькування тварин, але й також для полювання і навіть для боротьби з щурами в портових містах.
Коли бої собак були скасовані, порода бультер'єр завдяки своїй комунікабельності, прекрасному характеру і вражаючому зовнішньому вигляду стала культовою серед інтелектуальної еліти і творчої богеми. Відомо, що особливою популярністю бультер'єри користувалися у студентів і викладачів Оксфорду. Через роки бультер'єри перетворилися з елітних вихованців в доступних собак, яких можуть тримати всі люди, незалежно від роду занять. Найперші бультер'єри, як уже згадувалося раніше, були білими. Красиво, незвичайно, але, як з'ясувалося пізніше, трохи проблематично.
Так как у них было выявлено очень много побочных сторон, начиная с того, что собаки-альбиносы больше подвержены болезням, они больше подвержены генетическим каким-то проблемам, у них развивается аллергия, у них очень часто выявляются проблемы со слухом. Поэтому в свое время англичане, прародители этой породы, они решили выводить цветных собак, которые более стрессоустойчивы, природоустойчивы. И они смешивали белых собак и цветных, хотя мир не принял изначально цветных бультерьеров, только белых. На первой выставке, на которую вышли цветные бультерьеры, их вообще не посчитали за собак. Они считали, что это просто какие-то выводки непонятные. И в итоге на очередных выставках хозяева доказали, что они имеют право на существование и что они реально ничем не отличаются от стандартных бультерьеров белого окраса, они тоже имеют место жить.
Тому на початку ХХ століття світовими кінологічними федераціями були прийняті нові варіанти забарвлення. На зміну монохромно білим бультер'єрам прийшли плямисті і тигрові, що лише сприяло розвитку їх вражаючої популярності.
В нашей стране бультерьеры начали развиваться с 1975 года, когда были завезены два кобеля и две суки из чешского питомника. Очень бурно они развивались в начале 90-х годов, потом их развитие породы пошло на спад в связи с многочисленными разведенцами и неправильным отношением к породе. Мы пытаемся возродить породу в том виде, в котором она должна быть по стандарту.
В кінці 80-х, на початку 90-х років в нашій країні це була дуже популярна порода собак. Мати бультер'єра, як, наприклад, золотий ланцюг та малиновий піджак, було модно і престижно. Розвал країни і бажання захистити свій дім, жадання наживи поставили цю породу на шлях комерції, а не селекції. Завдяки недобросовісним заводчикам і недбалим хазяям ці собаки стали все частіше з'являтися на сторінках СМІ в дуже негативному для себе ракурсі. До бультер'єра стали ставитися з острахом. З цих милих звіряток засоби масової інформації зробили некерованих монстрів і лютих вбивць.
Частково це правда. Річ у тому, що булі, які не отримують належної уваги, яких не виховують і не дресирують, або навпаки, з самого раннього віку розвивають в них злість, можуть стати зловісними хижаками, оскільки ці собаки реально здатні на спалахи агресії.
Из-за того, что слишком много было в тот период выведено неправильных собак, потом началось неправильное отношение. Все посчитали, что раз это страшная бойцовая порода, значит, обязательно нужно ее использовать в боях, что было крайне неправильно. Бультерьеры не склонны к боям. Во-первых, любая агрессивность, она подавляется с детства. Во-вторых, они физически и внешне даже не предназначены для боев. Длинная голова – это первый признак того, что будут прокушена морда, глаза, уши пострадают. Для боев нужны плоскомордые собаки с маленьким телом, не такие, скажем, с большим количеством кожного покрова, для того, чтобы они менее уязвимы были. Бультерьеры никак для этого не подходят. Поэтому люди проигрывали на боях, и они разочаровывались в этих качествах породы. На самом деле они-то были выведены для боев, но они были выведены как собака-приманка, а не как агрессивная нападающая собака. То есть на них тренировали в свое время другие породы собак. А сами они не проявляют агрессию в ответ, они просто терпят, сжимая зубы, терпят, и все.
Спочатку бультер'єра виводили як породу, якій повністю відсутня агресія до людини. Якщо він проявляв злобу до людей, його вибраковували і виключали з генофонду. Насправді, представники породи бультер'єр мають дуже специфічний і, в хорошому сенсі слова, екстравагантний характер. Вони можуть бути грайливими і навіть ніжними, але вже через хвилину здатні перетворитися в упертих ледарів зі схильністю до домінування. Їх настрій часто змінюється під владою яскравого і живого темпераменту. Проте правильно виховані бультер'єри – це життєрадісні, люблячі і рухливі собаки. Час від часу вони проявляють непохитну упертість, особливо якщо господар приділяє їм занадто мало уваги. Проводьте з бультер'єром якомога більше часу разом. Цей пес ненавидить самотність. Якщо ж ви часто говорите з вашим вихованцем, гуляєте з ним і просто надаєте знаки уваги, бультер'єр завжди буде доброзичливим, м'яким і дуже вихованим, налаштованим на позитивний лад. Бультер'єри кмітливі, розумні, люблять компанію, домашній затишок і не відрізняються примхливістю, тому є прекрасними собаками-компаньйонами.
Ну, вот их называют собака-клоун, он постоянно смешит, он что-то постоянно вытворяет Ну, такие неординарные вещи. Очень веселая, игривая собака, ну, требующая очень много внимания.
Як не дивно, але стандарт цієї породи собак дуже розпливчастий. Вага може варіюватися від 18 до 30 кілограмів, а висота у хольці – від 30 до 45. Обмеження має порода мініатюрний бультер'єр. Його зріст не повинен перевищувати 35,5 см. При вазі від 18 до 30 кілограмів важливо, щоб собака не виглядав сильно розгодованим або, навпаки, сильно худим. Все сходиться на головному. Це дуже мускулястий, міцний пес. Торс у бультер'єра округлої форми, грудина з яскраво вираженими м'язами досить широка. Якщо бультер'єр білий, то кольорові плями можуть бути тільки на вухах і голові. Якщо кольоровий, то забарвлення повинно переважати над білим. Собака породи бультер'єр вважається бійцівським собакою. Він не відчуває болю, сильний, спритний. Але, як і у інших порід, все залежить від виховання. Якщо між людиною і собакою справжня дружба, якщо собака з дитинства засвоїв, що господар головний, він вожак і підпорядкування йому повинно бути безперечним, то кращого друга, ніж бультер'єр, годі й шукати. Агресія і озлобленість формуються у собаки в процесі неправильного виховання і утримання.
Бультерьер – это такая собака, которая не выносит негативного отношения к себе. Ни в коем случае ни бультерьера, ни любую другую собаку нельзя бить. Можно наказывать любыми другими способами. Можно шлепнуть по попе, можно ударить газеткой по попе, можно голосом ругать, но ни в коем случае не бить. Потому что может быть прыжок в ответ, и вы не знаете, чем это может закончиться. Если вы воспитали собаку, это может закончиться хорошо. То есть он может просто прикусить. Если собака не воспитана или если у нее есть хоть какие-нибудь признаки агрессивности, то она может и откусить.
Бультер'єр ревнивий і примхливий, він ніколи не погодиться на тупе підпорядкування і рабство. Це теж треба враховувати, купуючи дану породу собак. Потрібно проявити багато терпіння, любові і турботи, щоб правильно виховати собаку, правильно соціалізувати його.
По самых первых дней нужно заниматься не только выращиванием, но и воспитанием животного. Как минимум нужно обратиться к профессиональному кинологу, потому что без помощи профессионалов, либо без помощи ваших заводчиков вы не справитесь собственными силами. Я никого не пугаю, но просто очень тяжело. Собака по природе очень упертая, и вы должны перебороть эту ослиную упертость своей собственной упертостью.
Соціалізація – ключовий аспект у формуванні правильного характеру вашого підопічного. Цуценя цієї породи потрібно знайомити з навколишнім світом якомога раніше. Відомо, що багато маленьких бультер'єрів бояться вулиці. Кращий шлях до соціального розвитку бультер'єра – постійний контакт собаки з людьми.
Нужно особое внимание уделить отношению к прохожим. Когда мои собаки были маленькие, они иногда боялись прохожих людей, особенно мужчин, больших, зимой в теплых куртках. Мне посоветовал кинолог водить ее на рынок, в публичные места, ходить по проспекту, ходить между людьми, возить в трамваях, в троллейбусах. Когда они перестали вообще реагировать, они на рынке реагировали только на еду. То есть они так: а, еда!
Мясо, мясо.
Люди им не нужны, даже не мясо. Они прекрасно реагируют на овощи, на фрукты. То есть собаки абсолютно всеядные. И таким образом мы приучили их не бояться людей. Плюс собаки выставочные, а на выставках, вы понимаете, ее трогают все, кому, скажем, попадя и не попадя, любой эксперт должен подойти, прощупать собаку, прощупать половые органы у собак мужского пола, и они должны на это абсолютно спокойно продолжать реагировать, как будто ничего в жизни не произошло.
Займаючись базовим дресируванням собакою, ви не повинні вмить перетворюватися з доброго господаря в жорстокого тирана. Бійцівський собака відчує підміну цінностей і не стане сліпо вам підкорятися через вашу нещирість. При цьому ви не повинні бути занадто м'яким вихователем. Бультер'єр, сильний і досить упертий пес, цього теж не оцінить.
Нельзя собаку наказывать за что-то, что она сделала по вашей вине. То есть если вы это допустили, что собака сделана, не наказывайте, просто заберите, уйдите и сделайте вид, что этого всего не было. Если она понимает, что вы ей сначала разрешили, а потом наказали, в следующий раз у нее будет двойное непонимание. Она не поймет, как же так? Хозяин разрешил, а теперь наказывает меня за это. После любого вида наказания нельзя собаку привязывать на поводок, закрывать в клетке, закрывать где-то, уводить ее. Она должна понять, что наказание у нее здесь и сейчас, а то место, куда вы ее отводите, это не место для наказаний. То есть там некоторые люди, я знаю, привязывают на поводок к батарее, садят и говорят: все, сиди, ты наказан. Это крайне неправильно.
Перш ніж взяти в будинок бультер'єра, треба бути готовим до щоденних багатогодинних прогулянок. Так як він дуже рухливий, то і прогулянки у нього повинні бути активними. Тому така собака підійде молодим, енергійним господарям, але ніяк не літнім пенсіонерам.
Собака подходит неспокойным, активным, бешеным, которые могут на велосипедике с ней покататься, пойти покупаться в речке, предоставить, скажем, какой-то вариант прыжков, занятия с мячом, с пулером. То есть это все приветствуется. Собака очень любит спортивный инвентарь, мячики – это святое.
Да, кстати, насчет аджилити, очень часто бультерьеры используются в аджилити и показывают довольно-таки неплохие результаты, несмотря на свою вот грузность и массивность.
Активні прогулянки допоможуть завжди тримати бультер'єра в хорошій фізичній формі, бо ці собаки схильні до ожиріння. Після гарного вигулу вдома він буде умиротворенним і ставним, не буде руйнувати квартиру і заважати хазяям. Тому
Ну, если брать минимум, тот, который нужно уделять по времени, то это 2 часа выгула утром, 2,5-3 часа выгула вечером. И дрессировка каждый день хотя бы минут по 20, по 30.
бультер'єр – собака гладкошерстний, якогось особливого догляду він не вимагає. Линька у нього буває двічі на рік – навесні і восени. Шерсть легко видаляється спеціальною рукавицею або дрібною щіткою. Після прогулянки ванну йому влаштовувати теж не обов'язково. Досить протерти губкою або вологим рушником. Бультер'єр невеликого зросту, тому може жити в маленькій квартирі. Цих собак не можна тримати на вулиці, вони погано переносять холод і вогкість. Щоб уникнути застуд, в холодну погоду собак на прогулянку треба одягати. Влітку ж необхідно стежити, щоб собачка не перегрілася на сонці. Бультер'єр має дуже ніжну шкіру і в літню спеку може отримати опік. Взагалі-то це порода відрізняється непоганим здоров'ям, тому особливих захворювань, властивих тільки бультер'єрам, не існує. Ці собаки можуть страждати на алергію, при поганому утриманні у них часто зустрічаються шкірні захворювання. Через масивність собаки не рекомендується їх дуже навантажувати, щоб не виникли проблеми з суглобами. Але на що фахівці звертають увагу, так це.
Проблема у нас еще есть у белых собак – это глухота. То есть при выборе щенка надо обязательно обращать внимание и пытаться как-то играть с щенком, создавать посторонние звуки, чтобы было понятно, что он реагирует адекватно на звук. Есть еще различные медицинские тесты, Байер-тест, который показывает именно глухоту щенков. То есть можно пройти и удостовериться, что ваш ребенок полностью здоров.
Якщо ви вирішили завести бультер'єра як сторожа або охоронця, краще зупинити свій вибір на іншій породі з відповідними якостями. Як вже казали, бультер'єр – це компаньйон і друг. У будинку він ревно ставиться до інших тварин. Наприклад, з кішкою або собакою цей песик може подружитися лише в тому випадку, якщо вихованці росли і розвивалися разом. Бультер'єри обожнюють дітей. Вони можуть годинами грати як з малюками, так і з підлітками. Але чим менше дитина, тим уважніше треба бути батькам. Справа в тому, що булі дуже сильні пси, і вони не завжди можуть розрахувати силу. Собака може випадково штовхнути дитину або боляче вдарити своєю головою.
Поки у вас живе бультер'єр, ваше життя не буде нудним. Велика хоробрість, доброта, надзвичайна сила, атлетичність і грайливість, любов до комфорту і тепла. Все це приводить до того, що сьогодні бультер'єр – це собака не для всіх.
Потому что содержание этой собаки достаточно дорогое. Если собака еще является выставочной, которую нужно выставлять, собаку дрессировать, это все деньги. Плюс нормальный корм, хороший корм, профессиональный. Но вот будем говорить, только одно кормление со всеми прививками, если, не дай бог, не заболел, обходится где-то порядка 3000 гривен в месяц. При нашем уровне жизни сейчас, вот положение, то, которое мы имеем материальное среди наших людей, не дает возможности разводить собаку, потому что хороший заводчик не отдаст собаку свою, щенка, в руки непонятно какие, когда люди не могут ни накормить, ни привить собаку, ни тем более дрессировать, потому что все это платно.
Тобто бультер'єр – це гроші, час.
Да. И удовольствие. Ни с чем не сравнимое удовольствие.
З часом порода бультер'єр постійно поліпшувалася. Сьогодні вона здатна завойовувати найвищі нагороди на найбільших собачих виставках. У повну протилежність деяким іншим породам, бультер'єр має здатність втрачати свої грубі якості і досягати істинної досконалості, не втрачаючи нічого від колишньої сили або грації та своєї хоробрості або характеру.